Вона постійно була усміхненою, веселою, життєрадісною, моєю другою половинкою. Нічого не було потрібно, тільки щоб вона була поряд.
Каже Олег, його дружина Анастасія померла від ковіду напередодні повномасштабної війни. Разом вони виховували чотирьох дітей. Спочатку взяли під опіку Вероніку та Олега, дітей померлої сестри Анастасії, пізніше народили Каріну і Давида. Коли Олег залишився сам із чотирма дітьми, молодшому сину було лише півроку. Артемівку, де жила сім'я, окупували 12 березня 2022-го.
Найтяжче було, що не знайдеш взагалі нічого для дитини, в основному кашу варив малому, а він не їв, хоча вона в мене була після того, як дружини не стало.
Коли окупанти зайшли в село, вимкнули електрику. Сім'ю врятувала піч, діти на ній грілися, а Олег готував їжу. 1 вересня 2022-го Каріна пішла у перший клас. Свято провели підпільно у дворі вчительки. Для цього Олег позичив у знайомих вишиванку.
Ми не могли нічого українського купити чи навіть про це говорити. Наше 1 вересня було як партизанська акція, бо поряд часто їздили росіяни.
Село звільнили у вересні 2022-го.
Каріна співала нашим військовим «Червону калину». Деякі хлопці плакали. Вони казали, через таких, як ми, ми і захищаємо.
Нині Олег викладає історію онлайн у сільській школі, а ще разом з іншими вчителями створив Артемівський козацький кіш. В осередку діти вивчають історію козацтва й беруть участь у тематичних спортивних іграх. Торік найстаршому сину Олега виповнилося 18. Нині він долучився до Сил оборони України. Сам чоловік розширює господарство, завершує ремонт і мріє переїхати з дітьми до міста після перемоги.